Тренд сезону – біла спідниця, частина перша. Перший варіант з бренду Reserved, ярусна спідниця максі довжини з вишивкою. Трохи маломірить, на мені розмір М, і мені подобається, як вона сіла. Не світить, є підкладка, гарно виглядає вишивка, в складі 98% бавовна, на талії прихована резинка. Ця спідниця мені дійсно сподобалась. Друга теж з бренду Reserved, але ця більш простіша на вигляд за рахунок резинки по талії. Склад льон віскоза, трохи світять кишені. На сайті вона представлена в коричневому та червоному кольорі. Спідниця непогана, але я рекомендувала б обирати кольорові варіанти, а не білу. Третій варіант спідниці з Massimo Dutti в довжині міді, теж має підкладку. Тканина верхня і підкладка 100% бавовна. На сайті виглядає гарно, але кишені теж світять, як і у попередньої спідниці. Тканина дуже тонка і м'яка, тому через пару пранів вона буде виглядати дійсно погано. Плюс це та сама бавовна, яку неможливо ані відпарити, ані відпрасувати. Плюс в частині від поясу, де вона починає розширятися, вона суттєво буде додавати об'єму в зону стегон. Тому жінкам з пишними формами може не підійти. І остання четверта спідниця міні від Zara в майже трендовому силуеті Bubble Skirt. На мені розмір М, по талії вільна, в складі поліестер, поліамід. І якщо попередня може додати об'єму для деяких жіночих фігур, то ось ця максимально збільшує параметри стегон в 3-4 рази. Модель трендова, актуальна, але підійде для дівчаток з дуже-дуже вузькими стегнами. Я б сказала, така більш інстаграмна спідниця. Дівчатка, в коментарях напишіть, чи носите спідниці та яка сподобалась найбільше.